Ну, вони
Народ, не відволікаємо.
Все, давайте завершимо.
Шановні мешканці, ви зрозумійте, що ніхто не проти вас. Всі стоять на вашій стороні. І повірте мені, що зі своєї сторони сільська рада зробить все можливе, щоб вам допомогти ліквідувати ті наслідки тої ситуації. Але як ви чули від геологів, що така ситуація може виникнути будь-де, і вона не остання. І хочемо, не хочемо, то ми мусимо провести тут цю дегазаційну свердловину, пробурити, тому що той газ підходить, і от там, де буде тріщини, знову утворюються ями, падає і все, і в когось далі ще бурлить. І в когось криниця, якщо не було, криниця повилазила. Воно собі шукає, де йому легше, з водою і виходить. Мої дівчата прийшлися зафіксувати факт, що в кожного в хаті де що сталося. Вони не є ліквідатори чогось. Вони мали зафіксувати і скласти акт про те, що дійсно в тій хаті той, хто проживає, сталося таке-то і таке-то. Для того, щоб ви могли потім звернутися по допомогу в сільську раду. І по допомогу в сільську раду ви маєте прийти з частиною документів, які вам так само комісія зараз прийде до вас і скаже, що ви маєте принести на понеділок. Є людина, яка, скажімо так, відповідає, юрист, пані Христина, який не відхреститься від того, що нам поможе. І зараз нашою комісією вони разом до вас прийдуть до хати, ви покажете їм то все, що я вас бачив вночі, і будемо разом думати, як то зробити. Бо сильно треба когось з фахівців, чим то засипати, як то засипати. Ну, заливати то все бетоном.
Пане Романе, перепрошую, що перебиваю, давайте завершимо ту дискусію.
засипати. Не знаю. Добре.
Завершити ваше.
Але ми вже півгодини говоримо про те, що
Бо ми можемо і годину говорити. Будь ласка, завершити дане ваше засідання.
На даний час світло включене, газ виключений. Я би просив представників з Львівгаз, що з газом, як. Прошу, Роман Іванович.
Не буду казати десь всім, так як ви казали, десь доброго дня, але в першу чергу давайте я побажаю здоров'я, щоб в мирі і спокою ми були. Це в першу чергу.
Дякую.
Дивіться, що по питанню газу. На сьогоднішній день, як виїжджали мої працівники серед ночі і працювали з вами, була виключена газова система низького тиску всього села Розвадова. На сьогоднішній день є відключений і середній тиск. Поясню чому. По тій причині, що невідомо де, не дай Бог, в майбутньому можуть ще виникнути такі підземні ті буріння, які є у вас. Вони є на одній частині села, не дай Бог, щоб пішли в другу частину села. Газові мережі проходять всюди, і по вулиці, і до кожної хати. Щоб, не дай Бог, не була аварійна ситуація, нам треба її перевірити. Щоб її перевірити, треба десь в першу чергу зробити опресовку кілька секторів села і передивитися, в якому стані зараз знаходяться ті мережі, які є, після того випадку, який сталося. Тому зараз Газ в селі є відключений, і ми проводити роботи будемо після того, коли в нас компанія, яка проводила роботи, запевнить, що вони готові при ліквідації закінчити свої роботи. Роман Ярославович це підтвердить, дасть нам лист, і тоді ми покроково, хата в хату до кожного споживача перевіримо, яка є ситуація. Зараз працюють наші люди тут по технічній стороні, як це конкретно буде, я надам слово головному інженеру, він вам пояснить зараз, як це має бути.
Доброго здоров'я, шановна громада. Значить, ситуація наступного плану, як ви знаєте, вночі сталося те, що сталося. В першій годині ночі приїхала наша аварійна до вас, де було спричинено бурління і кипіння землі, як ви всі бачили себе. Відповідно, нами було обстежено, чи це не є прояви витоки нашого газу природнього, той, який йде в газових мережах. Ми відключили частину населення, якщо не помиляюся, в селі Розвадів є з наших 1000 споживачів, 600 споживачів було відключені вночі від газу. Якраз та частина села, де найбільше було і дана техногенна катастрофа. Середній тиск було припинено газопостачання сьогодні вранці, оскільки поступила інформація, що є провали ґрунту, зсуви ґрунтів і тому подібне. Так як Роман Іванович раніше сказав, всі наші мережі, вони йдуть підземно, ми не можемо виявити просто на огляд, що робиться під землею, чи немає проявів, ну, провалів ґрунту, чи немає зсувів, чи наші мережі не розтріскались, не провалилися і чи немає якогось серйозного витоку газу. Відповідно, було прийнято рішення повністю газопостачання на село Розвадів відключити. Біля села є засуха, нічого страшного немає, ми її перекрили, опломбували, щоб не було ніяких локальних наслідків. В подальшому ми роботу будемо відновлювати, як і пояснив мій колега ну, спочатку, відповідно, щоб дали нам листа, запевнили, що ми можемо газопостачання відновлювати, що відповідно дана техногенна катастрофа, вона є локалізована, що не буде спричинено подальших наслідків гірших, ніж які вони зараз є. Ми будемо проінформовані про це листом. В подальшому зараз, прошу, до речі, там по селі воно піде інформація. Зараз кожен з наших працівників попаде в ваші домівки. Прошу надати їм доступ, вони перекриють газопостачання до кожної вашої будівлі на стояку, на дровому воді, де газ постачається в ваші будівлі. Це зробиться для того, щоб ми в подальшому могли провести контрольне опресування газової мережі підземної. І якраз ми виявили, чи немає витоків газу. В подальшому, ну, може бути різне. Ми виявимо, упевнимося в тому, що немає витоків газу, тоді після листа ми до кожної вашої будівлі знову прийдемо, знову відновимо газопостачання, запустимо газ на село, ну і по бажанню в кожну внутрібудинкову вашу газову мережу, відповідно, де і хати порозтріскувалися і тому подібне, перевіримо наявність витоків газу. Таким чином ми плануємо відновити газопостачання. Ну, але знову ж таки кажу,
Добре, ви газ будете пломбувати в них, тих, що ну, закривати, перекривати тих, що сталося, чи всьому селі?
Ми не опломбуємо, ми перекриваємо. Ні. В всьому селі. Ми будемо контрольну опресовку робити по цілому населеному пункті. Тому що, ще раз кажу, ми не знаємо, що робиться підземно.
Ви реально людей на 2-3 дні лишите без газу.
Ми мусимо перевірити, щоб нема аварійної ситуації. Бо якщо ми запустимо газу, а десь, не дай Бог, в когось ще буде середній чи низький тиск вуличний, ви розумієте, що це буде біда.
Так.
Не дай Бог.
Та ситуація, що зараз є,
Я до чого веду, шановні мешканці, ви доведіть, крім того, що ми будуть працювати наші машини з рупортом і мої люди по кожній хаті, не відкривайте крани на воді, ні в якому разі. Вони зараз закривають, ви без нашого відома не відкривайте.
ми кожну домівку зараз, кожен стояк.
Тобто ви зараз перекрили газ на село повністю і зараз будете ходити по будинках, кожному закривати газ в кожному будинку.
Ні, ми в першу чергу, Роман Олександрович, ми в першу чергу перевіримо всі вуличні газопроводи методом опресовки. Накачаємо, закриємо, подивимося, чи вони тримають, чи є герметичність.
Посекторно будуть перевіряти.
Так, а потім після того до кожної хати, хата в хату запускати.
Перше центральні.
Добре, і тоді надасте нам інформацію?
Ну, звичайно.
Бо на основі чого ми вам дамо листа, що...
Ні. Ні, ви мусите з компанією погодити, розумієте?
Ми вже перекрили, неправильно зрозуміли. Ми зараз вже ходимо, перекриваємо. А коли ви дасте листа, що немає більше бурління землі, бурління виходу, викиду газу, що не ну, ситуація є локалізованою, як попередньо головний інженер компанії «Горизонт» сказав, що ця ситуація буде локалізована, залита бетоном, як сказано було, місток і тому подібне.
Так.
Тоді ми будемо робити цю контрольну опресовку. Тому що я розумію, що зараз ситуація ще продовжується.
То мусите спочатку дати, що ви то завершили, дати лист мені, на основі вашої відповіді я можу тоді звертатися до них.
Ви дасте нам.
Бо я сам, ну...
Ну, потім виникне питання, на основі чого я відкрив газопостачання людям.
Та, ну я зрозумів, що у вас.
Тобто, зрозумійте, наші підземні інженерні мережі, тобто всі наші розподільні газопроводи, які є по вашому селі, то той самий газ, який відповідно зараз і є. Буде зараз якийсь суви ґрунту, у мене розтріскались там труби, я не проведу контрольне опресування. Той самий мій газ, тільки вже з запахом, тому що, ну, як ви чуєте, що запах газу, той, який ви зараз чуєте, це є сірководень. Мій газ, напевно, прекрасно знаєте, який він є. Відповідно, в підземні мережі він буде, знову ж таки, може попасти в кожну вашу домівку, яка спричинить вибух. Ну, цього ми робити не можемо.
Питання до представника. Через який приблизно час може бути ліквідована дана проблема?
Ну, роботи зараз ведуться, роботи почали зночі, дегазація
Я розумію.
Плюс-мінус.
бурового.
Через який приблизно час?
Дайте сказати. Та дайте сказати.
День, два.
Роботи ведуться з другої години ночі. Йде циркуляція бурового розчину, збагачення його зважнювачем і горіховою лузгою, щоб припинити поглинання і міграцію газу по стовбуру свердловини. В подальшому, як свердловина буде заспокоєна, буде закачано цемент для цементування всього стовбуру, повної його ізоляції. Бо зараз при русі того газу закачати цемент, газ прошиє канал.
По ідеї зменшено.
Ви розумієте, нічого не дасть. Вони заспокоюють, коли воно буде. Може, воно вже, я не знаю, бо я тут сиджу вже більше години. А на бурові роботи проводяться. Там приїхали відповідні інженери, техніка і проводять безупинну роботу.
Добре. А з тими
Тобто ви нас повідомите про те, що там що роботи завершені, зроблені.
Звичайно, що ситуація стабілізована, перетоків немає, свердловина веде себе
Добре, але
карстовими
спокійно.
то, пані Христина, письмово нам дати, чи нині до кінця дня, чи то буде завтра зранку, ну, бо сільська рада відкрита.
Ну, я майстрові сказав, він пише телефонограму.
Щоб ми могли звернутися потім до.
Добре, а тоді карстові рукави, чи то печери, чи як їх назвати, по яких зараз, чи точніше вночі йшла вода з газом, вони будуть якимось чином ліквідовані?
Ну, карсти, вони їх, а які ми.
Чи можна якимось чином там цемент запустити, чи що? Ну я не знаю, ви краще спеціаліст.
При необхідності, ви розумієте, карст — це є порожнина в товщі землі, карстові печери.
Я розумію. Ну ви ж воду подаєте, ось, відповідно, може якийсь там розчин рідкого цементу можна подати.
Карстові. А куди він піде?
Ну хоча б хоч 100 метрів.
В вашу сторону чи в протилежну?
Ну, та як будемо казати.
Ну а куди його качати? Ну ви розумієте, ну є карст, та є. По-перше, карст — це є поглиблення внаслідок вимивання ґрунту, утворення порожнечі, печери. Так як в Роздолі видобували сірку, як у Калуші видобувають також ті мінеральні добрива, як у Яблунівському видобували, і утворена печера. Вони повинні шихтою закидувати, вони не закидують. І тоді денна поверхня реагує і провалюється, утворюється карст.
Просто трохи страшно.
Куди качати той? Куди? От є діра, є яма, так?
Просто трохи страшно.
Я приїжджаю агрегатом, ставлю, ж куди я маю качати? В яму.
Ви ж будете ставити якісь тут, як ви назвали, не пам'ятаю, по території для того, щоб газ швидше виходив.
Щоб швидше ви тільки один метод — це буріння отих дегазаційних.
Так. То не можна, коли вийняти, то залити зразу туди в цемент?
Ну, можна залити цемент, аби газ пішов собі далі, в пивницю вашу.
Ні, воно для того і робиться.
Правильно, але він потім вийде.
Бо я між вашою пивницею і тим джерелом пробурив свердловину, яка повинна дегазувати, так? І газ доходить до неї, виходить на денну поверхню. Я його зацементував, він пішов до вас в пивницю.
Він вийде собі, але то так же рука буде засипана.
Ну та вийде через пивницю.
Ну.
Ну і та от що він зараз і робить.
Але же рука буде і другий раз він же тоді не зайде туди.
Ну я не знаю, нам основне заспокоїти свердловину. Коли її заспокоїть, ну я не можу, може вже її заспокоїти.
Просто щоб під будинками людей не були ніяких потім
Ну та
Дивіться, зараз
вибухів там.
звичайно, це.
І потім.
стоїть питання в тому, що вони свою роботу роблять, зупиняють. Нас будемо бачити навіть самі, якщо перестане той газ йти, значить вони дають нам листа, що в них то зроблено ті їхні аварійні всі роботи. Ми даємо тоді лист на газову пустомити, вони тоді відкривають людям газ. Поки що газ закритий. Добре, ще прошу.